Роботодавець, який пропонує роботу по договору, стверджує, що страховку О З П я мушу платити самостійно. У біженців з України вільний доступ до ринку праці в Чехії, такий же самий вільний, як і у громадян Чехії. Умови сплати соц- та медстрахування у біженців з України такі ж самі, як і у громадян Чехії. Договір який? Д П П, Д П Ч, Г П П. Якщо Д П Ч з заробітною платою в місяць більше чотирьох тисяч корун, а Г П П і Д П П більше десяти тисяч корун в місяць заробітної плати. Сплатою медичного страхування займається ваш роботодавець. Він сплачує тринадцять з половиною відсотків від вашої грубої заробітної плати на медичне страхування. З цих тринадцяти з половиною відсотків чотири з половиною відсотки враховуються з вашої грубої заробітної плати. Враховані з вашої грубої заробітної плати чотири з половиною відсотки на медичне страхування, ви побачите в чеських корунах свої виплатні паси, коли будете отримувати свою заробітну плату, виучтування мзди. Тут буде написано, скільки ви заплатили за медичне страхування. Скільки